Сьогодні запитаємо у карт, що заважає вашому професійному росту. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним пишіть у коментарі. Отже, карта Диявол – це про спокуси легких шляхів або залежність від чужої думки, які збивають з правильного шляху і відволікають від справжніх цілей. Імператриця. Вона показує, що інколи ваше его настільки велике, що заважає реально оцінювати ситуації. По королю жезлів ви рішуча, у вас є лідерські якості, які могли б допомогти отримати бажані результати. Однак ви так любите поспішати, що результати часто не відповідають очікуванням. Отже, щоб досягти успіху, вам потрібно трохи попрацювати над собою. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!